Витрати на відрядження. Відвідування семінару-практикуму. За матеріалами статті Анни Ляшенко. Повний текст статті розміщений на ресурсі Uteka за посиланням QR-код. У прикладі, який наведено в статті, відображаються операції з видачі коштів на відрядження по Україні. Відображення в обліку фінансування витрат на відрядження здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, розрахунковий рахунок, підрозділ та джерело фінансування. На закладці «Банк» обираємо вид операції перерахування коштів підзвітній особі, рахунок, ККВ, ПІБ працівника, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. На закладці «Отримання асигнування» за допомогою кнопки «Додати» зазначаємо ККВ та суму асигнувань. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку звіту за використання підзвітною особою бюджетних коштів проводимо документом «Авансовий звіт» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Авансовий звіт» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа зазначаємо назву установи, джерело фінансування та вид операції «Авансовий звіт». В табличній частині документа на закладці «Основна» відображаємо дату подання звіту, номер та дату наказу, рахунок обліку та матеріально відповідальну особу. На закладці «Витрати» відображаємо дату початку та закінчення відрядження, підставу витрат, номер та дату підтверджуючого витрат документа, ККВ та суму. Записуємо та проводимо документ, натиснувши кнопку «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Відображення в обліку повернення працівником залишку невикористаного авансу на реєстраційний рахунок установи здійснюємо за допомогою документа «Банківська виписка» розділу «Грошові кошти зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Банківська виписка» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. На закладці «Банк» обираємо вид операції «Повернення підзвітною особою залишку невикористаного авансу», рахунок, ККВ, ПІБ працівника, суму з ПДВ, ставку та суму ПДВ, суму без ПДВ. Записуємо та проводимо документ, скориставшись кнопками «Записати» та «Провести». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит».
Відображення в обліку закриття рахунку доходів і витрат в кінці звітного періоду проводимо документом «Операції, що ведені вручну бухгалтерські» розділу «Грошові кошти, зобов'язання». У списку, що відкрився, створюємо документ «Операції, що ведені вручну бухгалтерські» за допомогою кнопки «Створити» на командній панелі журналу документів. В заголовній частині документа «Операції, що ведені вручну бухгалтерські» зазначаємо назву установи та суму операцій. За допомогою кнопки «Додати» в табличній частині документа за дебетом та кредитом відображаємо закриття в кінці звітного періоду рахунку доходів і витрат. Записуємо документ, натиснувши кнопку «Записати». Результати проведення переглянемо, скориставшись кнопкою «Дебет-кредит». Операції бухгалтерського обліку, які наведено та розглянуто у прикладі статті, відображено у демонстраційній базі програмного продукту «Облік бюджетної установи» за посиланням QR-коду. Повний конспект матеріалів та цю презентацію розміщено на нашому сайті kbs.net.ua у розділі «Методологічні та демонстраційні матеріали». Дякую за увагу! З вами була Олена Переверзєва та «Облік бюджетної установи». До нових зустрічей!